Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за ті невеликі підписки. Мені дуже приємно, що вас цікавлять мої відео. Сьогоднішнє відео буде особливе, тому що в ньому буде йти мова про антикварні предмети посуду. Але перед тим, як я розпочну показ виробів, які я придбала, звичайно, не за один раз, це досить таки немаленький проміжок, але вони всі вперше фігурують в моєму відео. Я хочу повідомити вас, що у мене є мій телеграм-канал. Е, і я е, частину е, предметів, яких у мене, які у мене дублюються, вирішила е, продавати. Якщо зацікавлять, можете зайти на цей канал і придбати, як вам щось буде до вподоби. Е, телеграм-канал мій називається е, «Вінтажна скриня». І досить так уже небагато, досить, вірніше, багатенько скопилося предметів, які я виставила для продажу. А тепер безпосередньо до огляду. У мене на столі знаходяться два чудові чайнички. Чайнички невеликого розміру. Їх можна навіть назвати чайники-егоїсти, і, те, і це чайники дореволюційної форми. Вони називаються форма Рафаель. Такі чайники все рідше і рідше можна зустріти у нас на торгових площадках в Україні. І коштують вони на сьогодні досить таки недешево. Якось я зберу всю свою колекцію і спробую вам показати в одному відео. А поки що мова буде йти про сьогоднішні мої два, дві новинки. Подивіться, яка краса фарфорова. Я ще його не брала в руки, але видно, що білосніжний фарфор, фарфор якісний, глазурь, полива така блискуча, незалежно від того, що йому вже років вісімдесят. Подивіться, будь ласка, на клеймо. Це наш знаменитий Довбиш. Таке клеймо ставилося з початку п'ятдесятих років.
І ніжний, ніжний такий квітковий розпис. До речі, це ручний розпис. Хоча е, е, повна відсутність позолоти, тут оздоблення йде такою фарбою блакитною по бітку самого чайничка, кришечки, є дирочка, відповідно, для випускання пару. І якщо взяти в руки, він, здається, мовбито і не дуже легенький, однак світиться досить таки гарно. Бачите? Це говорить про високу якість фарфорової маси. А це початок п'ятдесятих років. І зверніть увагу, яка білизна фарфорової маси. І звук такий приємний. Так, це перший предмет. Якщо ви звернули увагу, я вже оголошувала і показувала клеймо, що це Довбиш. Така ж сама форма іншого виробника нашого українського. Це не ручний розпис, це деколь, та ж сама оздоба у вигляді блакитної фарби по, по обідку. І деколь досить таки поширена. Квітковий мотив – це німецькі квіти, деколь називалася. І ми бачимо, що це полонне. Третій сорт, сьома група, е, сьома група складності. Зараз ми подивимося на, бачите, також гарно світиться. Однак е, фарфор трішки такий має сіруватий відтінок. По якості довбишський фарфор якісніший по відношенню до того ж самого періоду фарфору Полонського фарфорового заводу. Так, два чайнички Рафаель. Далі я хочу вам показати ось таку річ. Це наперед скажу, що це наша знаменита городниця, але ви знаєте, чим, чим мене це вразив предмет? Не тільки клеймом, однак досить таки цікаве Виробництво даного предмету. І так, давайте ми його розглянемо. Отже, пробачте, отже, давайте його більш детальніше розглянемо. Ви зверніть увагу, мені здається, що це тільки, мабуть, піч запускали і майстри форму напрацьовували для запуску виробництва. Зверніть увагу, все в дирках такої фарфорової маси, фарфорова маса сіра. І я вперше бачу, він, бачите, ось, якщо буде вам добре видно, сформований з двох частин. Дивіться, як одна половинка, ось по ручці іде. Бачите, такий широкий-широкий шовчик. І ось тут яскравіше видно. Ось, ось, бачите, ось одна половина спочатку сформована була, а ось друга. І тоді їх склеїли і запускали в піч. Страшно бракована річ, однак вона дуже і дуже старенька. Бачите? Дивіться. Клеймо говорить про те, що це городниця кінця сорокових років. Да? Після закінчення воєнного періоду почалися відбудови фарфорових підприємств в Україні. І ось так творився наш український фарфор. Також, що мене вразило, це розпис ручна, але зверніть увагу, ось, от сіренькі оці такі фарби, вони підглазурні. А ось це все, це ручний розпис надлазурний. Дуже красивий ручний розпис, якісний. Придертися, як кажуть, нема до чого. Однак, що стосується форми, то бажалося б і хотілося б мати якісніший виріб, але для своєї колекції я вважаю, що це непогане придбання. До речі, мені його подарували. Я його не купувала. І виготовлений цей вершківник на формі номер тридцять дев'ять. Це стара дореволюційна форма. Давайте ще ми ось так її покрутимо, щоб вам було добре видно. Бачите, ось такий прекрасний вершківник з'явився в моїй колекції.
Це історія, да, це історія нашого українського фарфору. Е, слідуюча річ буде ось така. Це також стара дореволюційна форма. І це маслянка. Подивіться, яка вона красива. Красива не тільки формою, а й таким ніжним, ніжним оздобленням. Це деколь. Такі трояндочки розові, рожеві. І дивіться, позолота є по обідку нижньому і підрисовочка в вигляді ось таких золотавих гілочок маленьких. Форма цікава чим? Тим, що в той період часу, це дореволюційна форма, ми прекрасно знаємо, що масло збивалося, ця масляничка, масло збивалося вручну. І ось такими невеликими грудочками кругленькими, ось спеціально в таку ємність клалося і зберігалося для подачі на стіл. І тепер давайте подивимося на клеймо. А клеймо тут особливе. Камера зловить. Бачите, Баранівка на Волині. Таке клеймо сталося в період двадцять третього двадцять четвертого року. Якраз сто років цій чудовій фарфоровій речі. Така форма використовувалася досить таки довго і її часто можна зустріти в фарфорових предметах німецьких мануфактур. Я ось вам показую для порівняння. Бачите, це вже наш е, німецький, кажу наш, це вже німецький предмет періоду Г Д Р. Форма та ж сама, бачите, те ж сама. Кругленька ємність така для масла. Красива верх, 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 верхівочка. І це період Made in Germany Democratic Republic. Тому це все, оці всі речі, ці всі форми дореволюційні, або, як у нас люблять говорити, царські форми. Ще одну річ нашої знаменитої Баранівки я вам покажу ось таку чудову цукерничку або вазочку для варення. Пері-, сервізи періоду після Великої Вітчизняної війни, це кінця сорокових, п'ятдесятих років, якраз і комплектувалися ось такими цукерничками, прошу пробачення, вазочками для варення або для цукерок, тонування, напівтонування таке зелене і оздоблення у вигляді троянд. Мінімалістичне таке оздоблення, однак воно досить таки красиве. Маємо ось таке клеймо Баранівка. Таке, таке клеймо, це п'ятдесяті роки ставилося на даному підприємстві. Досить таки красива річ. Так, п'ять предметів я вам показала наших українських фарфорових підприємств, а далі я вам покажу, які мені вдалося придбати речі уже періоду після жовтневого перевороту, які випускалися фабриками Росії. Ми бачимо типову форму чашечки Гарднер, Гарднеровської, Гарднеровської. Це, скоріш всього, що кавова чашечка, блюдечка нема. Вона досить легенька, подивіться, яка красива рельєфна форма даного виробу. Ось таке клеймо. Таке клеймо ставилося в періоду з двадцять четвертого по двадцять сьомий роки. Ми бачимо, якщо взяти лупу, то буде читатися, що фарфор трест, Дмитрівська фабрика в Вербилках. Це колишній завод Гарднера, який в подальшому був викуплений Кузнєцовим. І м, До революції ставилися ще гарднерівські клейма. Після революції вже завод було націоналізовано, і це одне із перших клейм післяреволюційних на даному підприємстві. Подивіться, як гарно вона світиться. Бачите? Вона легусінька, прилегусінька. Ця чашечка приїхала до мене з Харкова, нашого рідного Харкова, від пані Ірини, за що я їй дуже і дуже вдячна. Якщо пані Ірина мене дивиться, я їй передаю привіт і вдячність за отакий чудовий екземпляр для моєї колекції. Дуже красивий виріб. Звичайно, хотілося блюдце. Без надії сподіваюсь, можливо, і попадеться. То взагалі буде для мене велика-велика радість. І на сьогодні все. Якщо вам сподобалось моє відео, прокоментуйте, поставте вподобайку, мені буде дуже і дуже приємно. І заходьте до мене в гості і в мою вінтажну комору, і в мою вінтажну скриню на моєму телеграм-каналі. Опис про нього буде в моєму відео. До нових зустрічей, до нових зустрічей. Всім миру, щастя та добра!